Неймовірно безпечний, технологічний та економічний автомобіль. Але є й недоліки. Зарядні порти у нас два, це тип 2 та CCS. CCS 2 Combo – це найбільш розповсюджений тип зарядних станцій в Європі та й в Україні. Під капотом у нас все стандартно. Також в цій комплектації відсутній тепловий насос. Потрібен для того, щоб обігрівати салон автомобіля, щось наподобі побутового кондиціонера. Але працює він тільки від 0 до 5 градусів морозу. Далі включається тен, як і в цьому автомобілі, який завжди працює. Безключовий доступ в машину, на кнопочку нажимаємо, електропривід дзеркал, шкіряний салон з електроприводом передніх сидінь, переднє водійське сидіння також з регулюванням поперекової підтримки. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось так виглядає багажник. Подвійне дно. Тут ховається зарядний пристрій 220 стандартний. Перехідник Type 2 в Type 2. Знак аварія, аварійний жилет, ремкомплект для ремонту коліс та інструкції. Об'єм багажника 332. Виглядає автомобіль всередині не те щоб футуристично, але досить сучасно. І опцій в нього просто купа. Почнемо звідси. Тут у нас є підігріви передніх сидінь, водійського сидіння, далі Drive Mode – це є вибір режиму руху, тобто, нажимаючи ту кнопочку, ми вибираємо комфорт, спорт чи екорежим. Так само міняється приладова панель, коли міняється режим руху.
Далі підігрів руля, автохолд залишає колодки автомобіля затиснутими, коли водій відпустив акселератор та педаль тормозу в очікуванні. Звук парктроніків, підігрів пасажирського переднього сидіння. Електронний ручник, ось так виглядає коробка. Тут у нас USB-порт, AUX, бездротова зарядочка для телефона. Також є CarPlay і Android Auto, але вони працюють тільки через кабель. Внизу у нас ще одна ніша, в якій знаходиться розетка 12 вольт, та зі сторони пасажира ще один USB. Далі управління кліматом, звичайно, старт-стоп кнопкою. Це температура, це швидкість вентилятора. Далі у нас автоматичний режим клімату. Drive Only — дуже хороша функція, коли їдете самі. Клімат працює тільки в зоні водія, економлячи при цьому енергію та збільшуючи запас ходу. Вимкнути клімат, підігрів лобового скла, підігрів скла заднього огляду, вибір напрямку обігріву чи охолодження, кондиціонер, гаряче повітря, повітря по салону, щоб не брало з двору. І це просто відображає меню клімату на основному екрані. Далі у нас мультимедіа, велика 10-дюймова, має мапи, які працюють автономно, без телефона, без CarPlay, без Android Auto, карти завантажені. Далі на рулі у нас управління мультимедіа та меню електронної приладової панелі. Звісно, автоматичне світло фар, ближнє, дальнє, автоматичні щітки склоочисника. Далі на дверці стандартно, в принципі, склопідіймачі, передні, задні, закрити, відкрити машину, заблокувати задні склопідіймачі, регулювання дзеркал та електроскладування дзеркал. Так само на дзеркалах є датчики мертвих зон. Можна виставити автоматичне складування, можна складати вручну. Далі у нас тут є регулювання яркості підсвітки салону, Side Assist, асистент мертвих зон, Head-Up Display. Ось так він виглядає, виїжджає зверху. Та на ньому відображаються показники приладової панелі для того, щоб мінімізувати відволікання водія від дороги. Якось так. Далі у нас тут Lane Assist, утримання в полосі, вимкнення ESP, відключення провода зарядки, Ще що забув сказати. На рулі є підрульові пелюстки, які збільшують рекуперацію чи зменшують. По асистентах. Ну, звісно, адаптивний круїз-контроль, він ось тут включається, виставляється відстань до машини і таке інше. Дістронік, асистент запобігання зіткненню, читання дорожніх знаків, контроль за увагою водія, підігрів та охолодження батареї, водяний активний термоменеджмент батареї. В меню також можна вибрати режим кемпінг, як він тут називається, режим спокою. В режимі спокою електромобіль може бути з включеним живленням, живити USB розетки на 12 вольт, аудіо та кліматичні функції на протязі кількох днів. На рахунок їздових характеристик цього автомобіля. 204 кінських сили, 395 ньютон-метрів крутного моменту, вага 1668 кг. І навіть при цій вазі розгін до сотні 7,9 секунди, причому він відчувається так, наче ця машина злітає. Я навіть не знаю, з чим тут порівняти. Щось, мабуть, подібне, як в Теслі. Особливо в режимі спорт, вона навіть буксує. Коли трішки різкіше нажати на педаль газу, машина просковзує, колеса просковзують. Машина, на якій навіть не хочеться включати спорт. На ній комфортно їздити і в комфорті. В екорежимі також досить комфортно на ній їздити, зручно, динаміки хватає за вуха. Розхід енергії по ВЛТП в неї заявлений 14,9 кВт. Реальний виходить там 16-17 кВт. Це також досить хороший показник. Енергоефективність машини дуже велика, і вона як в місті, так і по трасі. По трасі може спокійно проїхати 400 км при русі зі швидкістю 100-110 км на годину. Також заряджається досить швидко. Порти зарядки, як я казав, тип 2, від нього заряджається 7,2 кВт в годину в домашніх умовах. І CCS 2, від якого можна заряджати 75 кВт в годину до 57%, від 57 до 80% заряджається вже зі швидкістю 57 кВт в годину. Від 80 до 100% заряджається зі швидкістю 25 кВт в годину. Ну, тобто майже від нуля, там від яких 5%, 2% машину можна зарядити орієнтовно за хвилин 40-45.
Безпека. В Європі по Euro NCAP він отримав 5 зірочок. В Америці отримав нагороду Top Safety P. І, ну, неймовірно безпечний, технологічний та економічний автомобіль. Але справедливості ради потрібно сказати, що є і недоліки.
Недоліки – це підшипники електродвигуна та редуктора, в активних їздюків вони виходять з ладу, та й не в активних також. Але ця проблема не така вже й велика, оскільки вона вирішується досить швидко та й не така дороговартісна. Але є інша проблема, і це проблема з акумулятором. В моделях до 2020 року було таке, що вони замикали, виходили з ладу, кажуть, що навіть десь там загоралися, але це були одиничні випадки. Після чого Hyundai ввів оновлення, зменшивши швидкість зарядки, але це не допомогло, вони надалі замикали. І Hyundai ввів найбільш дороговартісну відзивну компанію по заміні акумуляторів. Тому, якщо купувати машину до 2020 року, краще впевнитись, що з акумулятором все добре. Якщо машина в Україні, це досить просто, можна звернутися до офіційного дилера Hyundai, який займається сервісним обслуговуванням. Якщо вони скажуть, що акумулятор замінений, або ж просто всі роботи по відзивній компанії виконані, значить, можна не переживати, з машиною все добре. Ще по тепловому насосу. Як кажуть, він економить енергію як влітку, так і взимку. І частинка правди в цьому є. Але він економить енергію, не знаю наскільки влітку, а взимку до 10% від загального заряду. І в випадку Hyundai Kona це складе якихось там 30 кілометрів. Тим паче, якщо ми не заряджаємо акумулятор до 100% в більшості випадків і не розряджаємо його до нуля. Але коли він поломиться, я не впевнений, що вам хтось його в Україні зремонтує. Хоча зремонтує або замінить офіційний дилер Hyundai, але коштуватиме це зовсім не дешево. І я не проти теплових насосів. Добре, якщо він є, але і нічого страшного, коли його немає. Просто треба розуміти, для чого він. Бо більшість людей думають, що він і батарею гріє, і охолоджує. І дійсно, в перших моделях Ліфа та Kia Soul тепловий насос грів салон, а підігрів батареї був повітряний, повітря для обігріву батареї бралося з салону. Зараз такого немає. В всіх електромобілях, в яких підігрів та охолодження батареї водяні, тепловий насос гріє та охолоджує тільки салон автомобіля.
З трішки меншими енергозатратами, ніж тен та компресор кондиціонера. Ще по зарядці нешвидкісній. Type 2 до 2020 року був трьохпіновий і міг приймати від однофазної 32-амперної розетки тільки 7 кВт в годину. З 2020 року Type 2 5-піновий на 3 фази. Не впевнений, чи він приймає 21 кВт, але точно більше 7. І якщо в домашніх умовах для більшості людей це нічого особливо не міняє, але він так само на нешвидкісній зарядці через Type 2 до 2020 року зможе приймати тільки 7 кВт. Навіть якщо зарядка може видавати 20 кВт. Також з 2020 року у мультимедіа появилась опція Blue Link, яка дозволяє керувати деякими функціями автомобіля зі смартфону. І це, на мою думку, дуже зручно і на сьогоднішній день необхідно, особливо для електромобіля, оскільки в першу чергу ми можемо дивитися ступінь заряду на смартфоні. Якщо ви його навіть поставили вдома заряджати, не потрібно виходити дивитися, зарядився він, ні. Хоча, в принципі, можна просто виставити верхній поріг зарядки 80-90% і залишити його так. Зарядка сама відключиться, коли автомобіль зарядиться. Але так само, коли ви на платних зарядках заряджаєтесь і пішли десь там пообідати чи погуляти, це дозволяє спрогнозувати, коли він зарядиться, і знати, коли повернутися. Також можна вимкнути зарядку чи ввімкнути її, якщо вона з якихось причин зупинилася. Включити підігріви сидінь, кліматичну установку і ще багато чого через смартфон. Ну і якщо вже додивилися, ставте лайк, коментуйте, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, також коментуйте.